Армія – це не тільки зброя, танки та артилерія. Це багато, дуже багато техніки, яка має підвозити набої, харчі, бійців, тягти за собою гармати. І цієї техніки українській армії теж не вистачає. Точніше, вона є, але для того, щоб нею скористатися, треба бути не водієм, а чаклуном. Бо не те, щоб завести, але часто навіть зсунути її з місця буває неможливо. В ролі чаклунів, які повертають спецтехніку до життя, виступають сьогодні в тому числі і миколаївські волонтери народного проекту.
База, на якій сьогодні працюють волонтери, практично забита технікою: КАМАЗи, КРАЗи, Урали, навіть один екскаватор. Всі ці машини необхідні військовим в зоні антитерористичної операції. І жодна з них не працює. Принаймні не працювала, доки за ремонт не взялися волонтери.
Практически у всех машин выведены из строя двигатели. М, а, Откровенно говоря, в достаточно сложном состоянии находится ходовая. Поэтому каждая машина для нас это такой своеобразный конструктор, достаточно серьезная, объемная работа.
Одним з напрямків роботи є оснащення технікою артилерійського полку, який перевели з Криму до Миколаєва. Необхідно повернути до життя п'ять всюдиходів КРАЗ, які мають перевозити гармату і самих артилерістів.
Одна машина была передана две недели назад, сейчас на выходе вторая машина. Я думаю, что на днях она будет покрашена и передана уже, уйдет э, в сектор. И э, началась работа по третьему, э, третьей машине.
Фактично волонтери роблять з КРАЗу мобільну казарму. Тобто дев'ять солдатів можуть якийсь час фактично жити у машині. А броня захистить від куль та уламків. Відразу по завершенні ремонту техніка йде до зони антитерористичної операції.
Все те замечания, пожелания, особенности, которые нам высказали бойцы, находящиеся или находившиеся там в боевых действиях, учтены нами в проведении этого модернизации.
Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, М С Н.